Дай Боже, щоб кожна мати дочекалася сина, дружина чоловіка, діти батька. Ніщо не любо серцю, коли йде війна і гинуть люди. Половина року, половина літа, вже чарують зір гібіскусу квіти, а поруч троянди полонять красою, звисають гірлянди петунії рябої. Лілії ваблять ароматом ніжним, не бачить краси мати, бо молиться слізно. Чому син не їде і чому не дзвонить? Чи живий, чи вбитий, можливо, в полоні? Чекає дружина, виглядають діти, рвуть букети квітів, щоб батька зустріти. Журиться старенька, що немає звістки, селом помаленьку човпе до невістки. А село квітує у розпалі літо, а село вирує квітів буйним цвітом. До землі стареньку нахилило горе, не тішить сивеньку буйних квітів море. Дай Боже здоров'я, матусенько ненько, назустріч їй полем іде син рідненький, а за ним дружина і щасливі діти. Обійняла сина, побачила квіти.